Yeah, yeah, all the crazy shit I did tonight. Those will be the best memories.
Всім доброго дня! Сьогодні до нас на продаж залітає сімейний автомобіль Opel Zafira, всіма любима, дві тисячі восьмого року випуску з один і сім дизельним двигуном. Автомобіль по кузову весь ціленький, без Д Т П, без аварій. В автомобілі присутні два косметичні підкраси без шпаклівки. Так, по кузову без царапин, без вмятин. Автомобіль в дуже хорошому стані. Кузов, принаймні кузов в дуже гарному стані, весь рівненький, як бачите, без погрішностей таких. Автомобіль практично в максимальній комплектації, це семимісна версія. Автомобіль на сто тридцять кінських сил. Ось такий в такому стані, в дуже класному стані. По автомобілю на даний час вкладень не потребує, технічно в практично в ідеальному стані і технічному. Візуально в дуже гарному стані, колір дуже класний. У нас присутні передні, задні парктроніки, противотуманні ліхтарі. Вікна у нас всі рідні, включаючи з лобовим. Лобове підтоноване, може комусь буде. Так, по салону. По салону у нас чотири склопідйомники, складання дзеркал, підігрів дзеркал, датчики дощу, датчики світла, е, є наклон фар, круїз-контроль, мультикермо. Ось в такому стані салон. Сидіння нічого не подерті, не роздерті, все в дуже крутому стані. Автомобіль на шестиступінчастій механічній коробці передач, на клімат-контролі, на аудіосистемі, на навігаційній системі. Автомобілі двісті шістнадцять тисяч пробігу. Ось в такому гарному стані він в салоні. Так, салон чистий, охайний, не забруднений. У нас присутні по електричній частині передні, задні парктроніки, вони працюють, все супер. Ззаді у нас версія сім місць. Ось так присутня шторка. Весь комплект, все повністю. Це на знак аварійної зупинки та аптечка. Автомобіль був пригнаний у дві тисячі двадцять першому році з Німеччини. Ось так виглядає він в салоні. Все, стеля чистенька. По електронній частині все працює, помилок на даний час немає. Перед продажем автомобіль перевірено на спеціалізованому С Т О. Також перевірений по лакофарбовому покриттю та електронній частині. Все супер, жодних капіталовкладень зараз на даний час не потрібно.
Ось в такому стані він. Всім, кого цікавить такий автомобіль, він є в наявності. Ціна на автомобіль буде шість тисяч сімсот доларів на даний час, плюс присутній торг. Так, зараз ми заведемо. У нас присутні два ключа. Так, ми як бачимо, загоряються всі е, лампочки, чек, airbag, все повністю на місці. І заводимо. Супер, завівся, не димить, не коптить з автомобіля. Сажевий на місці, екологія на місці. Екологія по авто на місці. Все гарно, регенерацію проходить. Все супер, жодних помилок по авто немає, бачите самі. Нічого не світить. У нас присутня навігація, клімат-контроль, кондиціонер заправлений. Ну, далі що можу сказати? Далі чекаємо вас. А, ще плюс хочу сказати, є в нас автозатемнення, датчик дощу світла. Тому чекаємо вас за адресою місто Тернопіль, вулиця Бережанська. Кого цікавить такий автомобіль, він в наявності, дуже, в дуже крутому стані. За нормальною ціною семимісний автомобіль для сім'ї, для подорожей. Кого цікавить, приїжджайте, оглядайте та купляйте. Ми працюємо двадцять чотири на сім. Всім мирного неба та гарних продаж.